Які найчастіше професії прикриття використовують розвідники?
Та підприємницька діяльність, журналістика, соціолог.
Може, є якась статистика?
Ось це стандартні.
Ну, це має бути якась публічна, яскрава людина, чи не обов'язково?
Неважливо.
Чи хтось може бути такий тихенький?
Неважливо. Взагалі неважливо. Якщо людини є, як то кажуть, що показати, це добре. Але, ну що, ну поїхали якісь компанія підприємців, які за легендою там, не знаю, продають взуття якесь, ну хто їх знає в обличчя.
Ну, наприклад, Даніель Дефо, письменник, він же теж працював в розвідці. Мені цікаво.
Ви берете людей, які, ну, по суті, нелегали. Під повним прикриттям все своє життя живуть друге життя.
Це окремий такий адреналін.
Є і у нас такі люди, ну це не адреналін, це інший склад розуму, я б сказав би. А є у нас багато людей є, які живуть от просто в Росії живуть, повноцінним життям живуть. Найкращі там зет-патріоти, повірте мені.
Угу. І вони за нас.
От вони там передовики просто цих всіх речей. Да, інколи там у них нервові зриви бувають. Це все теж є.
А може бути таке, що хтось є у нас публічним, і ми думаємо такі: боже, що це за...
Нічого не зробиш.
А це просто агент грає свою роль.
Ну, ви знаєте, навіть нещодавно був кричущий випадок, коли десь тиждень тому, здається, росіяни показали це публічно, коли вони одному іноземцю привселюдно присвоїли державні нагороди за те, що він працював тут на території України по наведенню, скажімо так, для ракетних ударів і так далі. А він же ж тут знаходився як волонтер.
Угу.
Звичайно, як людина, ми з вами, давайте, хлопці і так далі. Це все, на жаль, правда.
Коротше, розвідка всюди, треба бути уважними.
Та не треба просто підставлятись, знаєте. От хто хоче кудись потрапити в халепу, він в неї потрапить.